Вітаємо! Сьогодні в огляді розповімо та продемонструємо нашу новинку – тактичні сумки і рюкзаки, що стануть надійними та невід'ємними атрибутами вашої повсякденної активності. Всі представлені моделі виготовлені з тканини Oxford 900 DEN, надійної тканини, стійкої до стирання та високих навантажень. Завдяки характерному плетінню матеріал є витривалим до механічних пошкоджень, якісне ТПУ покриття захищає від швидкого потрапляння вологи усередину, запобігає утворенню заломів на загинах, розтріскуванню та стиранню поверхні при тривалому або інтенсивному використанні. Отже, перша наша модель – це зручна та компактна модель сумки Cobra. Має ергономічний дизайн і є практичною в експлуатації. Присутнє одне загальне відділення та ще два середні попереду на блискавці. Зверху біля лямки є маленьке відділення на закльопці для дрібних речей. Всі застібки оснащені пулерами для зручної роботи з ними в рукавичках. Завдяки своїй формі сумка зручно розташовується на корпусі та не займає багато місця. М'яка надійна ремінна стропа регулюється по довжині. Знизу ремінь пришитий до сумки, а зверху фіксується пластиковим фастексом, що дозволяє швидко його зняти. Це зручно, коли сумка знаходиться під одягом. Модель представлена в кольорах чорний, олива, койот та Multicam Black. Перейдемо до наступної моделі. Це сумка Gunner Sling. Ретельно продумане розташування кишень дозволить вам зручно розмістити всі необхідні речі. Має два основних відділення. Загальне відділення з органайзером, де всередині присутні еластичні резинки, за допомогою яких можна зафіксувати ручку, ліхтарик або інше спорядження. Середнє відділення, на якому зверху розташована врізна кишеня для швидкого доступу до дрібних речей та патч-панель для ідентифікаторів і відзнак. Наявне невелике відділення для телефону та інших дрібних речей. Присутня прихована кишеня для зброї. За допомогою велкро панелі всередину можна кріпити зйомну кобуру, що дозволяє розмістити зброю в зручному положенні. Спеціальний фастекс зверху та застібки блискавки з обох боків гарантують швидкий доступ до неї. Завдяки своїй формі сумка зручно розташовується на корпусі, не займає багато місця. М'які надійні ремінні стропи регулюються по довжині, плечовий ремінь зверху пришитий до сумки, а знизу фіксується на пластикове D-кільце. Також є поперечний ремінь, щоб зафіксувати сумку на поясі при активних рухах. Всі застібки блискавки на кишенях оснащені пулерами для зручної роботи з ними в рукавичках. Модель доступна в кольорах чорний, олива та Multicam Black. Сумки відмінно підходять для тактичного використання, полювання, подорожей та туризму, а також для щоденного носіння. Далі розглянемо рюкзаки модель Tactical City Bag. Однолямковий тактичний рюкзак об'ємом 20 літрів. Зазвичай такий рюкзак носять через плече. Має одну регульовану плечову лямку, широку, м'яку, вкриту сіткою для додаткової вентиляції. Вона зручно лягає за формою тіла та не заважає при пересуванні. Регулюється та фіксується надійним пластиковим фастексом.
Зверху на лямці наявні кілька невеликих строп і карабін для кріплення додаткового спорядження. Для швидкого зняття рюкзака достатньо лише розстібнути пластиковий фастекс, за допомогою якого фіксуються обидві кінці лямки. Присутня вузька стропа збоку, що надійно фіксує рюкзак в одному положенні для зручності. Це особливо стане в пригоді під час активних рухів. Завдяки ортопедичній м'якій спинці зі спінгового матеріалу вага рівномірно розподіляється по всьому відділенню та зменшує навантаження на плечі. Сама спинка обладнана м'якою сіткою для забезпечення вентиляції. Рюкзак має петлю, за яку його буде зручно розмістити на гачку, а також основну ручку для переносу в руках. На корпусі рюкзака присутня ручка, за допомогою якої зручно перевернути його в положення перед собою. У спинці розташована прихована кишеня для зброї. Всередині знаходиться велкро-панель для зйомної кобури або інших велкро-вставок. Рюкзак має містке загальне відділення. З одного боку два слоти, з іншого слот, всередині якої велкро-панель. Також присутня сітчаста кишеня на блискавці для швидкої ідентифікації необхідних речей. Обидві кишені для зручності фіксуються стропою з фастексом. Спереду розташоване середнє відділення, де є два слоти та присутній карабін для закріплення ключів або іншого спорядження. Зверху наявна врізна кишеня на блискавці для швидкого вилучення дрібних речей. Наявна невелика кишеня, всередині якої слот і широкі еластичні резинки для фіксації необхідного спорядження. Зверху кишені розташована велкро-панель для ідентифікаторів і відзнак. Також присутня резинка з фіксатором, за допомогою якої у разі потреби можна закріпити необхідні речі для переносу. Збоку присутня кишеня для термостакана або фляги. Для кріплення додаткових підсумків і спорядження рюкзак оснащений декільцями, стропами молі зверху та збоку. Зверху рюкзака є захисні лямки з фастексом, що забезпечать надійну фіксацію та перенос речей. Модель Tactical City Bag – вдале поєднання сумки та рюкзака, що підійде на всі випадки життя. Вона доступна у чорному, оливковому кольорі койот та забарвленні Multicam Black. Переходимо до наступного рюкзака. Представляємо вам модель Dash – тактичний міський рюкзак, розроблений спеціально для воєнізованих структур. Це відмінний варіант триденного рюкзака. Об'єм дорівнює 40 літрам. Вставки ортопедичної спинки та лямки виконані з м'якого спінного матеріалу, що зменшує навантаження на спину та плечі, не викликає дискомфорту при тривалій експлуатації. Додатково по боках рюкзаку присутні стропи з пластиковими застібками. Вони допомагають утримувати форму рюкзака та регулювати його об'єм, завдяки чому вага рівномірно розподіляється по всій площі рюкзака. На лямках присутні регульовані стропи, що фіксуються на грудях та в зоні пояса. Вони надійно фіксують рюкзак та запобігають перекрученню лямок при активному пересуванні.
Також на лямках для додаткового спорядження наявні 4 D-кільця. Рюкзак має основну ручку для переносу в руках. Загальне велике відділення має кишеню під планшет або ноутбук. Також у ньому присутні два різних за розмірами сітчасті кишені на блискавці для швидкої ідентифікації необхідних речей. Спереду присутнє середнє відділення, всередині якого три слоти та врізна кишеня на блискавці. Зверху наявні симетричні невеликі кишені з внутрішніми слотами для дрібних речей. На фронтальній та боковій частині рюкзака присутній MOLLE інтерфейс для кріплення додаткових підсумків і спорядження. Попереду наявні патч-панелі для кріплення ідентифікаторів. З обох боків розташовані приховані кишені на блискавці для пляшки з водою чи термокружки. Модель Dash – це вдале поєднання якості та широкого функціоналу. Він відмінно підійде для виконання тактичних завдань. Доступна у чорному, оливковому, кольорі койот та забарвленні Multicam. Обирайте під свої завдання професійні аксесуари від українського виробника. Ми гарантуємо міцність та надійність продукції Camotec, оскільки багато уваги приділяємо вибору матеріалів і фурнітури, деталям і технологіям. Всі представлені моделі ви можете придбати у нашій офлайн-крамниці за адресою міста Одеса, вулиця Тульська, 54. Завітайте, аби впевнитися в якості та функціональності тактичних аксесуарів, або ж замовляйте на сайті Camotec.ua чи в наших соцмережах. Менеджери нададуть змістовну консультацію та допоможуть влучно підібрати аксесуар під ваші задачі. Дякуємо вам за увагу!